Саня, ти ж десь біля Мінська і живеш, да?
Да, біля Мінської живу тут п'ять хвилин.
Слухай, а оце ти ж там нерухомість думаєш собі купляти? Як тобі оцей будинок, дивись, який будується прямо біля Мінської?
Блін, красивий.
Тобі ж подобається ця локація?
Шикарно. Да, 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 дуже подобається. А як думаєш, скільки там буде коштувати квартира?
А, я дивився десь, е, може, <clears throat> півроку тому, там вже будуть здавати квартири з ремонтами вже.
О, нічого собі.
Там було дві тисячі доларів за квадратний метр. З ремонтом і з мебелью.
А скільки? Я не розумію просто, скільки це десь однушка?
Ну, якщо у тебе там квартира п'ятдесят метрів, це сто тисяч.
п'ятдесят метрів це однушка чи двушка? Бо я не розумію.
Ну, це м, якщо в новобудовах, це однушка.
Однушка. Скільки? А ну ще раз, е, скільки?
Якщо в с-
п'ятдесят тисяч доларів? сто тисяч доларів однушка?
сто тисяч. Да. З ремонтом.
А як? Окей, а як ти думаєш, що лучше взяти буде тут однушку зразу біля метро з ремонтом за сто тисяч доларів, или трошки далі, там біля набережки, я знаю, за сто тисяч доларів можна трьошечку взяти. Ну, хуже ремонт буде.
Ай, не знаю, Сань, складне питання.
Ну, я думаю, лучше, да, до масажної студії, до хорошої, дуже рядом ходить.
Тут буде прикольно новий будинок.
От скільки тут до нас?
Ну да.
п'ять хвилин тут.
І тут новий будинок, а там старий будинок.
І новий будинок. І в Dreamtown можна сходити, кіношку подивитися, в Аполло покачатися сходити.
Коротше, краще це, да?
Да. Борьба у нас тут теж в Dreamtown.
А, ну все.
Бакінець клуб, приходьте.
Все, тоді тут все поряд, тоді треба тобі тут брати.
Беріть лучше, да, біля метро Мінська.